Шановні колеги, <clears throat> я б хотів звернутися зараз до Верховної Ради і до пані Корчак. Дійсно, ми зробили революційну річ, коли ми створили НАЗК. Насправді за останні півроку ми бачили результати дії цього органу. Я мушу визнати, що цей орган, як і інші органи, став політичним інструментом. Ми бачили, що за ці півроку агентство НАЗК не спромоглося перевірити декларації тих чиновників, в тому числі народних депутатів, які сидять в цьому залі, які жодного дня не займались бізнесом, жодного дня не заробляли гроші десь поза державні установи. Ми знаємо, що в цьому залі також є депутати, які задекларували мільйони гривень, мільйони доларів, але при цьому жодного дня не працювали в бізнесі. Вони заробляли ці гроші на державних посадах, і НАЗК по цьому приводу мовчало. Ми подавали ці заяви. Наш колега, я буду говорити прямо, пан Ляшко, якого тут немає, жодного дня не працюючи в бізнесі, жодного дня не заробляючи гроші, задекларував мільйон доларів, квартири, машини. При цьому він був таким же журналістом, як і я, як і інші колеги тут. Так ось, по нашій заяві не проведено перевірки ані по ньому, ані по інших людях, які тут сидять і жодного дня не заробляли ці гроші. При цьому НАЗК перевіряло людей, які отримували 500 гривень премії, я кажу про пану Марушевську, перевіряло людей, які читали лекції, я кажу про працівників НАБУ. І це саме те НАЗК, яке мало перевіряти гроші. Коли ми кажемо про те, що має бути агентство по запобіганню корупції, ми очікували, що пані Корчак буде щодня на прес-конференціях розповідати про те, скільки депутатів вони передали в НАБУ. Зараз ми знаємо, що лише 10 справ, я підкреслюю, тобто всі декларації, які ви бачили в цій країні, ці мільярди, які були задекларовані, лише 10 випадків передані в НАБУ, це лише те, що здивувало НАЗК. Це є в меморандумі МВФ, який підписаний, це є в зверненнях уряду до МВФ. Тобто 10 декларацій, які здивували. Те, що нас всіх дивувало, мільйони громадян України, які сидять зараз дійсно, як пан наш колега каже, слухає радіо, який сам їздить на курорти, відпочиває за десятки тисяч доларів, люди, які сидять тут і при цьому кажуть про те, що треба захищати людей від корупції, а самі беруть гроші керівників фракцій, в тих, хто є лідерами партії, ті люди, які відпочивають, подивіться, будь ласка, де вони бувають влітку. І ці всі люди зараз наїжджають на пані Корчак, яка каже про те, що треба боротися з корупцією, саме тому, що вона цього не зробила. І останнє, що я хочу сказати. Ми підтримуємо те, що треба відправляти у відставку пані Корчак. Але я б хотів почути, що буде далі з НАЗК. У мене є відчуття, що одна з фракцій парламенту, яка найбільше підтримує це, зараз хоче взяти під контроль НАЗК, поставити своїх людей і більшість в цьому агентстві. На жаль, якщо так трапиться, саме ця фракція буде винна в тому, що цей орган...
30 секунд, будь ласка.
Саме ця фракція буде винна в тому, що завтра НАЗК перетвориться в орган, який буде і далі переслідувати депутатів по цих деклараціях. Я хочу підкреслити, це вже друга хвиля декларацій. Про першу хвилю всі вже забули. Всім в очі сказали: так, ми пограбували країну, заробили мільярди, і це ніхто не буде перевіряти. А тепер орган, який буде перевіряти, хочуть взяти під контроль. Дякую.